Вітаю всіх, шановні аграрії. Сьогодні ми в гостях ще одного відомого фермера. Це Костянтин. Всі його знають, це син фермера, YouTube канал. Сьогодні ми поспілкуємось,
Друзі, всім привіт! Слава Україні!
<laughs> поспілкуємось, поговоримо сьогодні трішечки. Костянтин, таке питання. Скажи, будь ласка, як ти вже давно займаєшся вже от таким ось бізнесом фермерським?
Ну, вже більше 20 років.
Ого, багато.
Ну, батько починав господарство, я продовжую як син, допомагаю в господарстві.
Ну, тобто це як сімейний вже, да?
Сімейний бізнес, так.
Прям династія.
Да. Да.
<laughs> Поняв. Тобто ви, я так розумію, вже батько ще працює з тобою, чи ти вже сам уже
Батько управляє, а я більш його руками є.
управляє?
Більше працюю на КАМАЗі, на тракторах, на різній техніці. Так що все робимо самі.
Поняв. Як взагалі у вас пройшов рік початку війни? Ось це саме таке питання. Тяжко, було тяжковато, як ви там справились з цим, як це все проходило у вас?
Дуже важкий рік, я думаю, для всіх простих людей, для всіх аграріїв і так само для виробників техніки, я думаю, складно.
Да, дуже. Да, ми теж трималися, трималися, ми витримали це.
Всі були в складних умовах, але працювати потрібно, вирощувати хліб потрібно, тому не опускаємо руки, працюємо далі. Ну а на початку війни було, звичайно, що дуже складно. Продукція лежала, ну, соняшник лежав в ангарі, планували на одне, техніку брали в кредити, розраховували на одну ціну, але по факту знаємо, що прийшов окупант і все перевернулося з ніг на голову. Тому
Все закінчити не хотілося. Не було такого бажання.
ні, втекти не було бажання, було бажання працювати далі, вигнати окупанта і працювати на своїй українській землі.
Оце патріот, оце патріот, да, треба, тому що працювати.
Ну, на клубнику в Польщу їхати не збираємося, тому як не важко, але стараємося працювати далі.
Да, зараз такий момент, що. А як ви взагалі, ви в цьому році будете що будете? Кукурузу або там соняшник, що ви плануєте сьогодні в цьому році вирощувати?
Ну, по стандарту у нас соняшник, кукурудза, пшениця, ну, ячмінь і плюс така культура, яка вривається, да, популярна, це в нас соя.
Угу.
Будемо вирощувати велику кількість сої, десь 50% площі у нас буде під соєю.
А ви будете вносити добрива вообще якісь там? Ну, я маю на увазі питання таке, правильно я поставлю, що для фермера добрива це вже це взагалі це клас, це добре.
Це дуже добре.
Це дуже добре. А які добрива? НПК або там селітра, чим, ну, на старті, або гербіцид, чим краще взагалі працювати?
Ну, звичайно, можна розкидати під культивацію добрива, кинути там НПК, да, кинути.
НПК, да, на старті, так.
Або в рядок дати. Ну, в цьому році складна ситуація, як і в минулому.
В цьому році буде складновато, да?
Ну, в минулому трошечки легше було. В цьому році взагалі, ну, трошечки буде добре, сильно не розженемо. Да, ну, просто ми фінансово не тянемо закупити добрива.
Економічно трішки, да? Ну, будемо надіятися на нормальну погоду, на дощі, щоб була не засуха була, да?
Так. Ну, стараємося, працюємо, стараємось оновлювати і техніку по можливості.
Ну да, це таки от, я думаю, що це буде вам в нагоді. Цей культиватор 4-метровий навісний буде супер.
Так, ну, у нас старенький культиватор, ми брали його вже, ну, він 13-го року випуску. Ну, зносився просто сам по собі.
Угу.
Тому вирішили і стараємося трошечки обновлюватися, як не важко, але плануємо і далі працювати на землі, тому іншого варіанту в нас немає.
От дивись, на сьогодні ти самий молодший публічний, так сказати, фермер в Україні. Чи не було у тебе такого відчуття, що такого шаблону по типу молодий, неавторитетний або не дуже мало досвіду? От такого, як люди там до тебе там відносилися взагалі? Такого не було шаблону? Відчуття такого?
Неповноцінності якоїсь, до такого відчуття, що я там це, я маленький, там я великий.
Ну, можна, не знаю, це може і так.
Да? Ну, як ти кажеш про досвід, досвіду, я думаю, багато не буває. Не все скажу так зразу, що не все знаю я. Щось приходить з досвідом, набиваємо шишки свої. Да?
Угу.
Тому працюємо, все приходить з досвідом. І
А от на твою думку, ти можеш дати декілька нам, глядачам, декілька проблем, таких от суцільних, самих основних, декілька проблем любого фермера в Україні. І як, на твою думку, це можна вирішити взагалі?
які є проблеми у фермера?
Да, самі такі загальні.
Ну, з проблем це, я так думаю, ну, кожен фермер бажає розширятися, розвиватися, збільшувати свій земельний банк, але питання в тій самій землі, де брати земельний банк, якщо вже, ну, більшість земель вже розібрані, да, не, ну, важко зараз знайти якийсь розвиток.
Так. Паї ти маєш на увазі.
Паї, да, вже все вже розібрано до нас, скажімо так, тому з цим дуже важко в плані розвитку.
Угу. Угу. Поняв. Ну, це ти трішки, да, забіжав наперед, я хотів тебе запитати, що на останок, які якісь є.
Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня, доброго дня.
Добрий.
Які є також аграрій.
Також аграрій, рідний дядько.
<laughs>
Працюємо зранку до ночі, да.
Вся сім'я. Да, і от наостанок просто що, які ви можете дати поради для маленьких фермерів з маленькими хазяйствами, які бажають, є бажання і хочуть розширятися, тобто зробити повністю свій вже бізнес широким, багато землі, багато техніки, які можна дати поради?
Ну, я ж кажу, в плані розширення це основний ресурс, це земля.
Земля.
От землі зараз не візьмеш ніде, це велика проблема. Інший вибір — це якісь нішеві культури. Там, до прикладу, ми вирощуємо кавуни, ну, там гектар вирощуємо, то потрібно шукати якісь нові рентабельні культури, яких, ну, якщо в людей невелика кількість гектарів, то можна зосередитися на якійсь нішевій культурі, там, чи клубника, чи кавуни, там, чи, ну, чи картопля.
Угу. Угу.
Ну, я не знаю, що там, що кожному там ближче до душі, тим і потрібно займатися.
Я понял.
Якщо земельний банк не збільшується і важко знайти нові землі.
Ну, да, і бажання, і руки не пускати.
І бажання, основне бажання, так. Да. Якщо є бажання, то буде все.
Дякую, все, будемо бачитися. Дякую, що нас пригласили, що обрали нашу техніку. Все, дивіться далі за оновленням, буде викладати тест культиватора, буде працювати і тільки чесний відгук.
Дякуємо. Обов'язково нам приховувати нічого. Ми не розхвалюємо там, чи дану фірму, чи будь-яку іншу фірму. Нам приховувати нема чого. Це, я ж кажу знову ж таки, в наших інтересах, щоб техніка працювала, щоб виробник ішов на зустріч, там, можливо, якісь зміни вносив, да, з часом.
Угу.
Ну, не завжди, признаємося, що не може бути все ідеально.
Так, є таке.
Тобто виробник іде на зустріч, змінюється, модернізується і
Стараємось, да, всі стараються, щоб бути кращими.
йде на зустріч. Так що це моя думка.
Все, друзі, тоді ми не прощаємось. Дивіться далі всі відео, які будуть по даному культиватору. Костянтин буде викладувати.
Да.
Всім, всім, всім щасливо.
Дякую за увагу. Все буде Україна. Ну, підписуйтесь на канал компанії «Агрокуб».
Так само. Дякую.